Третю добу поспіль окупанти гатять по Запоріжжю. Сьогодні зранку завдали чергового удару. Пошкоджено житловий будинок, гаражний кооператив. Минулося без постраждалих. А от напередодні внаслідок обстрілу міста і району постраждали 35 людей. У Запоріжжі російські авіабомби вдарили по житлових будинках. Подробиці у матеріалі Інни Гогой.
Поліцейські та рятувальники разом із волонтерами виводять на вулицю людей з багатоповерхівки. Цей будинок постраждав від авіаудару окупантів по Запоріжжю. Після вибуху на верхніх поверхах спалахнули пожежі. Вогонь повністю знищив кілька квартир.
Складністю ліквідації події на багатоповерховому будинку було те, що існувала реальна загроза обвалення. Рятувальники максимально швидко і компетентно виконали свою роботу. Також всі рятувальники постійно працюють під можливими повторними обстрілами.
Із охопленого полум'ям будинку люди поспіхом вибігали на вулицю. Щоб їм було де зігрітися та перепочити, у дворі розгорнули пересувний пункт незламності. Його облаштували в автобусі. Чимало мешканців понівеченої висотки, пенсіонери, є серед них і маломобільні.
Я не то, що злякалася, я була вражена. Шок. Ну, шок, не шок, ну вражена точно. Я не очікувала. Воно, значить, в лоджу якийсь, от удар, хвиля, і як скло полетіло, шифонер впав там, і горшки полетіли. А я на дивані сиділа отак от збоку, от, біля стіни.
Ксенія під час обстрілу була вдома і просто дивом вціліла. Згадує, як сиділа біля вікна, аж раптом пролунав вибух. Скло полетіло в кімнату, а уламками жінці посікло руку та голову.
Воно як бахнуло по голові, отак, ой, господі, пройшло по голові, і вибило отак все, і я, стекла летять, все летить, я злякалася, все, і давай дзвонить сину, невестки, що таке случилося. Ну, і все. Ноги трусяться до сих пор.
Жінка досі оговтується від пережитого та наводить лад у потрощеній квартирі.
Побили окна. А із мебелі, і стіни вже, бачите, ось лопнуті тут і в спальні, там одна стінка і друга лопнута. А з этого вроді би нічого. Телевізор ми винесли на вулицю.
Уламки скла та розкидані речі прибирають і в сусідніх оселях.
Вилетіли вікна, балкон, побиті шифонери, в хаті просто безлад.
На кухні окно розбите.
На кухні вибиті вікна, все, що можна, все, що було стекляне, все просто вщент порозбивалося.
Внаслідок ворожого авіанальоту понівечені 15 будівель, з них дві багатоповерхівки зазнали серйозних руйнувань. Власників житла реєструють працівники соцзахисту та райадміністрацій.
Надається інформація, як куди звертатися, як В якому напрямку діяти. Працюють благодійні організації, які надають продуктові набори, хто оказує юридичну допомогу, психологічну, також займаються розселенням людей.
Окрім обласного центру, росіяни завдали авіаударів і по громаді Запорізького району. Пошкоджено навчальний заклад та житлові будинки. Загалом від ударів постраждали 30 людей, троє з них у важкому стані. Допомога медиків знадобилася і 5 дітям. Найменшому пацієнту лише 2 роки. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».